Кожна нагорода посмертно – це не лише відзнака, а й нагадування про ціну нашої свободи. Саме з вручення державних нагород родинам загиблих воїнів розпочалася сьогодні 58-ма сесія Горішньоплавнівської міської ради.
16 вересня відбулася 58-ма сесія Горішньоплавнівської міської ради. Реєстрація депутатів підтвердила наявність кворуму, тож міський голова Дмитро Биков оголосив про початок роботи. Засідання розпочалося хвилиною мовчання у пам'ять про героїв-земляків, які віддали свої життя за свободу та незалежність України. Затим начальник першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Пушенко вручив державні нагороди родинам загиблих воїнів.
Указом Президента України від 1 липня 2025 року номер 446 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Нагороджений стрілець третього відділення 2-го взводу роти охорони 1-го відділу Кременчуцького РТЦК та СП солдат Великий Ігор Павлович, 14 березня 1980 року народження, 28 січня 2024 року під час виконання бойового завдання по утриманню позицій від ворожого наступу в зоні проведення бойових дій героїчно загинув. 25 жовтня 2024 року захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Запрошується дружина Велика Тетяна Володимирівна та мама Велика Фріда Іванівна. Прийміть цю нагороду. Дякую за подвиг, Ігоря. Дякую вам за ваше терпіння, за вашу мужність. Дякую вам. Тримайтеся, тримайтеся. Тримайтеся, дівчата. Указом Президента України від 27 червня 2025 року номер 436 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Нагороджений стрілець 2-го стрілецького відділення, 2-го стрілецького взводу, 3-ї стрілецької роти солдат Нетюхайло Микола Олександрович, 19.10.1976 року народження, Виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності та недоторканості України, загинув 6 квітня 2025 року під час штурмових дій противника. 11 квітня 2025 року захоронений на території кладовища села Салівка Східного Старостинського округу. Запрошується дружина Нетюхайло Лариса Георгіївна. Лариса, прийміть цю нагороду. Дякую вам за подвиг Миколи, за те, що він дав можливість нам жити далі. Тримайтеся. Дякую. Указом Президента України від 23 липня 2025 року номер 541 орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений сапер інженерно-саперного взводу аеромобільного батальйону солдат Пипич Ярослав Миколайович, 8.11.1987 року народження. Прийнятий на військову службу 23 вересня 2024 року Кременчуцьким РТЦК та СП, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 5 квітня 2025 року. Внаслідок артилерійського обстрілу 6 червня 2025 року захоронений на кладовищі села Дем'янівка Кременчуцького району Полтавської області. Запрошується дружина Яковенко Марина Вікторівна та донька Пипич Мілана Ярославівна. Ну що, мої дорогенькі, прийміть цю нагороду як вдячність за наше життя, за те, що ми живемо у вільній і незалежній державі. Дякую вам за терпіння і за вашу мужність. Велике прохання, тримайтеся, тримайтеся, треба жити далі. Чекайте.
Слава Україні!
Кожна така нагорода є нагадуванням, що ціна нашого мирного життя вимірюється найвищою жертвою. І доки триває війна, ми маємо берегти пам'ять про кожного загиблого героя, адже завдяки їхній жертовності сьогодні продовжує жити Україна.